Горби верблюдів насправді містять велику кількість жиру, пронизаного фіброзною тканиною. Цей жир є резервним джерелом енергії, до якого тварина вдається під час нестачі їжі. Розмір горба залежить від стану харчування верблюда, зменшуючись і нахиляючись набік під час голодування. Коли жир метаболізується для вивільнення енергії, атоми вуглецю та водню з'єднуються з киснем, утворюючи вуглекислий газ та воду. Кожен грам жиру, розщепленого таким способом, вивільняє трохи більше грама метаболічної води. З іншого боку, частина метаболічної води втрачається через дихання, адже кисень, необхідний для розщеплення жиру, надходить під час дихання. Хоча горб є важливим джерелом енергії та метаболічної води, він є лише одним з багатьох механізмів, що забезпечують водний баланс і витривалість верблюда в умовах посухи.